Доброго дня, друзі! Мене звуть Надія. І я хочу показати вам, які кролики вже виросли. Дивіться. Вони народилися восьмого березня, скоро їм уже буде місяць. Біля мамочки п'ять штучок, два чорненьких і три рябеньких. Мама захищає їх. О, бачите, який красавчик. Це такий був дідушка. Оцього маленького такого чорненького кролика. Він не чорненький, а такий, як і чорний, і сірий. Ну, в мене є ще новина друга. Ось це мамочка тридцять першого навела кроленяток. Ось вони там, вона їх загорнула. У сіно, там пух єсть. Ну, чомусь вона три штучки викидає і все. І кожен раз різні. Бачите, шевелиться? От там сім штучок. Ну і ще сьогодні в нас четверте квітня. І оця кролиця нарвала пуху. І там також є кроленятка. Так що я їх хорошо присоромила, вони перший раз прохолостили. А тепер віддячили. Ну, може, даже гарно. Тоді було дуже холодно, а клітки в мене на вулиці. Вон, бачили, там шевелиться. Лізти я до них не буду. Їжа у них є. Насипала вівсяні пластівці, морква, буряк вона вже з'їла. Водичка ж є. Дивіться, як пух рвала. Давай, давай, захищай. О, там шевелиться. Пушок, шевеляться дітки. М. Скільки цікаво їх там. Ну, лізти не буду.
Ось їх папанька. Да, папульчик ти? Ой, такий. Ну, покажись, який ти єсть. Давай. Ось так. Ти довольний, що в тебе дітки? Да? І ще в мене одна мамочка буде тринадцятого. Ну, якщо буде. Заховалася. Моркву не поїла. Так що будемо чекати тринадцятого числа. Подивимося. Кури ходять грязні. І щось їх тяне в грязь. Якщо ось сухо, ну гуляйте там, ні. І завжди кури знайдуть грязь, так оце і вони. Їжа у них є у столові ось. Поки понакидала он коробки, бо вигрібають землю, купаються. І вся земля, виходить, у кормушки тоді. Ото я намітила курочку зеленим. Сяде в гніздо, посиде, посиде, встане, піде. І яйця немає. Їжа ще є у них. Скоро будуть обідати. Це моя пушинка грязна, як хрюшка. Зараз несе вона кожного дня яйце. Це адлерські серебристі. Дуже гарні курочки. Так що це в мене такі новини. М, який сміливий. М, вообще, прелесть. Бурячка щось не хочуть їсти, але морковку поїли всю. Мамочка лягла, відпочиває. Білі проліски вже відцвіли, цвітуть сині, пчоли на них. І не одна, аж чотири штуки.
І так, друзі, всім всього хорошого, мирного неба над головою. І всім пока-пока.